Сьогодні до моїх рук потрапив доволі популярний смартфон компанії Poco, а саме Poco X шість п'ять G. Користувачам він подобається за хороше співвідношення ціни і характеристик, і на папері це, звісно, що звір, який розриває ринок, проте як справи на практиці? Сьогодні з вами ми це і з'ясуємо. Я покористувався цим смартфоном і маю що вам розповісти. Як хорошого, так і, звісно, що насипати хейту цьому гаджету, все як ви любите. У чому цей смартфон справді найкращий, а де безнадійно пасе задніх. Сідайте зручніше, готуйте свої питання в коментарях і вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Уже на коробці компанія Poco заявляє про фішку смартфону, за яку ви заплатите, але точно не зможете скористатися нею в Україні. п'ять джі. Poco X шість підтримує зв'язок п'ятого покоління, проте в нашій країні п'ять джі лише на стадії тестування, і це ні в якому разі не означає, що смартфон не треба купувати саме через це. Бо, по суті, сьогодні практично всі смартфони підтримують п'ять джі, просто це не повинно стати основним критерієм вашого вибору. Зафіксували. Загалом же сама коробка Poco X шість і її вміст є класичними на сьогодні, якщо мова не йде про А-бренди. Тут вам, окрім смартфону, і блок на шістдесят сім ват, і провід, і, звісно, що чохол. Він, до речі, хорошого рівня і добре захищає як корпус смартфону, так і камери, які непогано так випирають з того ж корпусу. І хочеться взяти так оцей комплект, показати умовним пікселям, Самсунгам і Еплам і сказати:
Так надо робити.
Сам смартфон виконаний з приємного на дотик пластику. Це стосується як матових бокових граней, так і глянцевої задньої панелі. Якщо ви будете носити смартфон в чохлі, то для вас це, в принципі, ніякої різниці не матиме. А от якщо ви з тих, хто користується смартфонами в їх природному стані, то, по-перше, ви доволі сміливі, а по-друге, в мене тут білий варіант, отакий от білий, і він з рук не вислизає, і відбитків на ньому практично непомітно. Це якраз перевага саме білої моделі, бо глянцевий чорний і синій, а такі варіанти теж є, це магніт для ваших пальців і пилу. А на білому ще й візерунок є, і це, напевно, щось типу мармуру, чи як це правильно називається. Напишіть про це в коментарях. Зовнішній вигляд цього девайсу мені подобається, і тут навіть знайшлося місце для трьох з половиною міліметрового роз'єму. Загалом Poco X шість не відчувається важким і громістким, всього сто вісімдесят грамів у ваших руках, зібраний він справді надійно, і навіть захист від води та пилу тут є, але всього ай пі п'ятдесят чотири. Тобто бризки води він витримає, але персонально мені хотілося більшого.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Вибачте.
Але кожен день ви будете дивитись не на задню панель, хоча, вірогідно, і на неї теж, а на екран Poco X шість. Він тут AMOLED з діагоналлю шість цілих шістдесят сім сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц. До того ж захищений склом Corning Gorilla Glass Victus. Але не варто прямо зараз перевіряти його на міцність. Це на випадок екстрених ситуацій. Що тішить, це рамки навколо дисплею. Вони справді мінімальні, і це додає фронтальній частині смартфону візуально вартості та преміальності. Показати цей смартфон вам зможе шістдесят вісім мільярдів відтінків. І я коли чую такі цифри, то хочу запитати тільки шістдесят вісім мільярдів. Це взагалі скільки?
Ти серйозно?
Під екраном тут знаходиться і сканер відбитка пальця. Швидкий і надійний, він працює саме так, як і повинен. Та і сам екран хороший, і насправді ж перегляд контенту тут приємний завдяки переліченим пунктам вище. Тож ви зможете отримувати ще більше задоволення, переглядаючи улюблені фільми чи, наприклад, наші наступні відео. Ви ж уже підписалися на канал? Можете зробити це просто зараз. Poco X шість працює на Android тринадцять з коробки та M I U I чотирнадцять. Комусь подобається M I U I, комусь не подобається, погляди часто розділяються. Як на мене, це доволі зручна оболонка для щоденної роботи. Як думаєте ви, пишіть в коментарях, і дуже цікаво дізнатися, яка ж ваша улюблена фірмова оболонка на Android. Працювати швидко цьому смартфону допомагає і чотирьохнанометровий процесор, це тут Snapdragon сім ес Gen два. А, такий же встановлений і в Realme дванадцять Pro Plus, і в Redmi Note тринадцять Pro. Це середній клас, який цілком пристойно показує себе в тестах. Проте орієнтуватися лише на цифри не варто, вони хіба зазначають напрямок. Тож з власного досвіду використання зазначу, що він хороший і при реальному використанні, і виконанні ваших абсолютно різних щоденних завдань. Окрім цього, і пограти на ньому можна. Звісно, що в багатьох проєктах мова не йде про максимальні ультраналаштування. Проте отримати хорошу стабільну роботу на середніх цілком можна. Що стосується пам'яті в цьому смартфоні, то є два варіанти на вісім та дванадцять гігабайтів оперативки. В обох випадках сховище лише на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і це справді лише, бо можливості поставити сюди ес ді-карту немає. І це вкрай дивно, тому що місце для трьох з половиною міліметрового джека знайшлося, а от карту чомусь не можна. Це безсумнівно дивне рішення, адже двісті п'ятдесят шість – це сьогодні мінімум, який взагалі варто розглядати. І я не кажу, що вам цього точно не вистачить, але хотілося б, хотілося б мати можливість розширення простору, просто щоб було спокійніше.
Про що я?
Ми в лайні.
Ми в лайні!
Що тут по акумулятору? Poco вмістили в цей доволі компактний корпус батарею на п'ять тисяч сто міліампер годин. Це на цілих сто міліампер годин більше, ніж в більшості конкурентів. Чи відчувається ця різниця на практиці? Ну, можливо, смартфон і справді працює на півгодини більше у певних сценаріях. Проте загалом це звичні день-півтора дні використання, залежно від вашої активності з гаджетом. Проте, навіть якщо ви забули поставити його на зарядку ввечері і прокинулись, побачили там п'ять-десять відсотків, не варто хвилюватися, адже за сорок п'ять хвилин від комплектного блоку він може зарядитися на сто відсотків, тобто повністю за той час, що ви будете збиратися на роботу. Доволі зручно. Ну і куди ж без розмови про камери та фото-відео можливості. В Poco X шість вас зустрінуть три об'єктиви. Основний на шістдесят чотири мегапікселі, надширококутна камера на вісім і макро на два мегапікселі. Саме камери навряд можна назвати сильною стороною пристрою. Проте вдень вони справляються справді добре. Не чудово, не фантастично і не варто будувати зайвих очікувань, це просто хороший рівень. В Poco X шість немає звички робити фотографії надяскравими і наднасиченими, вони справді близькі до реальних кольорів, і часом йому таки не вистачає динамічного діапазону, щоб показати всю красу, яку б ви хотіли зафіксувати. Але з чіткістю та деталізацією повний порядок. І вдень тут можна отримати хороший знімок навіть для соціальних мереж. Коли ж сонце ховається за обрій, то якість теж падає. Нічна зйомка – це однозначно не козир цього смартфону. Тут вам і ореоли над джерелами світла, і втрачена чіткість. Просто кажучи, нічною зйомкою він вас не здивує. Той же Galaxy ем тридцять п'ять, про який ми говорили зовсім нещодавно на каналі, вночі знімає краще. Фронтальна камера тут на шістнадцять мегапікселів, теж зірок з неба не хапає. Друзі, про камери традиційно говоримо окремо, і зараз ви бачите перед собою те, як знімає фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. Тож можете оцінити якість зображення, можете оцінити якість звуку, якість стабілізації, якої тут немає на фронтальній камері чомусь, я не знаю чому. А на основній вона таки є, і ми її обов'язково перевіримо далі. Тож лишайте свої коментарі стосовно фронталочки, а ми переходимо до основного модулю. Це у нас робота основного модулю на шістдесят чотири мегапікселі з вімкненою стабілізацією, тож можете оцінити і її роботу. А також напишіть, як вам мене видно, як вам мене чути, як вам звук взагалі, як вам погода, як вам взагалі живеться сьогодні. Про все це пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Говорячи про камеру, як на мене, вона могла б і повинна була б знімати краще, ніж те, що ми отримали. І сором, сором Poco, хочеться більшого. Як думаєте ви, можливо, ваша думка відрізняється від моєї? Все це лишайте в коментарях, ми тим часом будемо підбивати підсумки.
Poco X шість – це справді хороший варіант з дуже приємним дизайном, тонкими рамками, потужним процесором для його рівня. Він швидкий і надійний. Але, на жаль, не без недоліків, тому що ідеального смартфону за дванадцять-тринадцять тисяч гривень знайти справді дуже і дуже важко. І завжди доведеться з чимось миритися. Якщо ви готові пробачити цьому гаджету не найкращі камери серед конкурентів і відсутність можливості розширити пам'ять, то запрошую вас в опис під відео, адже там я залишив посилання, аби ви могли вигідно придбати його на сайті магазину Кібернетики. Якщо ви все ще шукаєте смартфон, то теж запрошую на сайт магазину Кібернетики. А що ви думаєте про Poco X шість п'ять G? Чи вартує він уваги користувачів? Лишайте свої думки в коментарях і дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал, і ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.